Студенти та викладачі навчальних закладів Дубна, представники комунальних служб та небайдужі жителі міста днями активно взялися за лопати і висадили близько 100 дубків на острівку. Серед них і третьокурсниця Дубенського медичного коледжу Ольга Черниш.
Приємно, красиво, екологічно чисто прийти, відпочити, подивитися. Може, через пару років згадати, що ми їх тут садили, і це все розповісти своїм дітям, своїм друзям.
Учасникам акції додавала снаги думка про те, що своїми руками вони примножують красу і багатство рідного міста.
Це моє місто, я його люблю і я хочу прикрасити його. Ми вже не в перший раз з нашою групою висаджуємо дерева на острівку і на стадіоні «Спартаку». Нам подобається гарне місто.
Дерева для висадження допомогли заготовити працівники Держлісгоспу. Про причини такої акції розповіли організатори.
На території острівка була проведена інвентаризація зелених насаджень. Деякі повсихали, деякі поламалися, тому ми вирішили сьогодні провести акцію щодо посадки дерев, щоб відновити зелені насадження і розширити, збільшити кількість зелених насаджень.
Передивилися ми, що багато пропало дубків, дуже важко приймаються вони насправді. От. Але там навіть де поприймалися і берізки, це все. Такий людський фактор. Просто поломані, зірвані, як і по місту є. Тому хочеться, щоб приймали як студентство, як і всі. Всі небайдужі люди. Роботи тут вистачить всім. Грабельки, лопатка, мішечок, зібрати сміття, адже крім нас його тут ніхто не смітить.
Це лише перша акція по упорядкуванню міста. Далі планують оновити зелені насадження в інших мікрорайонах Дубна.
Так само, от, наприклад, ми того року біля Сурмичі ставка садили, там берези, вони всі повсихалися. Ми теж будемо зараз знов садити. На території парку афганців приймалися, то поламали, знов будемо садити. Ну, вздовж вулиць будемо садити, по парках, скверах. Ну, будемо працювати. Тільки почалася акція «Чисте місто».
Учасники акції звертаються до дубенчан з проханням не нищити молодих насаджень, а навпаки по можливості поливати та доглядати за ними, щоб потім мати змогу милуватися деревами, посадженими та вирощеними власними руками.